Біблія, Новий Завіт, Перше послання апостола Павла до Коринтян, розділ перший. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею і брат Состен, Божій церкві в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким знанням, оскільки свідчення Христа утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином, Ісусом Христом, нашим Господом. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожний з вас каже: «Я Павлів, а я Аполосів, а я Кифин, а я Христів». Невже Христос поділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Чи, може, ви хрестилися в ім'я Павла? Дякую Богові, що я не хрестив нікого з вас, крім Криспа і Гая, щоб ніхто не сказав, що ви хрестилися в моє ім'я. Хрестив же я і дім Степана, більше не знаю, чи хрестив я кого іншого. Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано: знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить, безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків – безумство.
А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу й Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Від Нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Розділ другий. І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами й мудрістю, бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі, в страху і у великому трепеті, і моє слово, і моя проповідь не є в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Ми говоримо про мудрість досконалих, а не про мудрість цього віку чи правителів цього віку, які минають. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Її ніхто з правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розп'яли би Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само й Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що дароване нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа.
Розділ третій. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки й розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитеся по-людському? Бо коли хтось каже «я Павлів», а інший «я Аполосів», то чи ж ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос? Або хто Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди, втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Хай ніхто себе не обманює. Якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Адже мудрість цього світу є безумством у Бога, як написано, він ловить премудрих у їхніх хитрощах. І знову, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому хай ніхто не хвалиться між людьми, бо все воно ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Розділ четвертий. Нехай кожний вважає нас слугами Христовими та управителями Божих таємниць, а від управителів вимагається, щоб кожний був вірний. Тож мені найменш важливо, як про мене судите ви або якийсь взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не є виправданий, адже той, хто мене судить, то Господь.
Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми, і виявить задуми сердець. Тоді кожному буде похвала від Бога. Це, брати, відніс я до себе й до Аполлоса задля вас, щоб ви навчилися від нас думати не більше від того, що написано, аби ви один перед одним не ставили себе вище за інших. Бо хто тебе виділяє? Що ти маєш, чого б не отримав? А якщо отримав, то чому хвалишся, неначе той, хто не одержав? Ось ви наситилися, ось ви збагатилися, і без нас стали панувати. О, якби ви насправді запанували, щоб і нам з вами панувати. Але я вважаю, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, наче приречених на смерть, адже ми стали видовищем для світу, для ангелів і для людей. Ми нерозумні заради Христа, ви ж мудрі в Христі. Ми немічні, ви сильні, ви в пошані, ми в безчесті. Навіть тепер ми голодні та спраглі, голі й биті, ми тиняємося, трудимося, працюючи власними руками. Коли нас ображають, ми благословляємо. Коли переслідують, терпимо. Коли лають, молимося. Ми стали наче сміття для світу, як покидьки для всіх аж досі. Не соромлячи вас не пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Задля цього послав я до вас Тимофія, який є моїм улюбленим і вірним сином у Господі. Він вам пригадає мої дороги в Христі Ісусі, як я всюди, в кожній церкві навчаю. Бо деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас. Якщо Господь забажає, я прийду незабаром до вас і пізнаю не слово гордіїв, а силу. Адже Царство Боже не в слові, а в силі. Чого бажаєте? Чи маю прийти до вас з різкою, чи з любов'ю та духом лагідності? Розділ п'ятий. Ходять чутки, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої навіть між язичниками немає, що хтось має за дружину дружину батька. А ви загорділи, замість того, аби плакати, щоб видалений був спосеред вас той, хто зробив це діло. Тому, будучи відсутній тілом, але присутній духом, я, немов присутній між вами, так розсудив того, хто таке вчинив. Коли в ім'я Господа нашого Ісуса Христа зберетеся ви і мій дух, із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоби дух спасся в день нашого Господа Ісуса Христа. Не личить вам хвалитися, хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто?
Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. Написав я вам у посланні не спілкуватися з розпусниками. І то не взагалі з розпусниками цього світу, з користолюбцями, грабіжниками чи з ідолопоклонниками, бо інакше ви мали б вийти з цього світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тим, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником, з такими навіть не їсти разом. Тож, чого мені судити тих, хто зовні? Хіба ви не судите внутрішніх, а зовнішніх судитиме Бог? Вилучіть з-поміж себе лихого.